Подружжя Олеги та Ліни Козятинських відвідує храм Святої мучениці Євгенії від дня його заснування. Приходити сюди щонеділі не завжди виходить, каже пані Ліна, та звертатись до настоятеля доводилось вже не раз.
Нам дуже подобається ось атмосфера у, саме в цьому храмі, і нам доводилося звертатися із деякими своїми особистими проблемами, потребами, і нам дуже допомогли.
Коли серед жителів Сміли проводили опитування, за яким стилом вони хотіли б відзначати Різдво Христове, у родини Козятинських сумнівів не було.
Ми готові були до того, щоб переходити на загальноєвропейську традицію, повертатися до того, що Різдво, так як увесь цивілізований християнський світ, святкує двадцять п'ятого грудня. І я думаю, це тільки питання часу.
Перед опитуванням парафіянам протягом місяця пояснювали, чому відзначати День появи на світ Христа варто у грудні, розповідає протоієрей Богдан Степчук.
Було так, що люди хотіли, були люди, які не хотіли, які сперечалися, але з кожним разом, коли ми роз'яснювали, пояснювали, доходилось до того, що людей ставало щораз більше, і люди зацікавилися для того, щоб святкувати двадцять п'ятого грудня.
Йдеться тільки про святкування Різдва Христового. Решту церковних свят і далі відзначатимуть за юліанським календарем, пояснює митрополит Черкаський та Чигиринський Іоанн.
Ми не переходимо зараз на новий календар. Я зразу вношу поправку. Священний синод дав дозвіл провести згідно новоюліанського стилю тільки свято Різдва Христового святкування, не, ні в якому разі не чіпаючи взагалі інші свята, інші дати церковного календаря, для того, щоб виявити реальну потребу і готовність нашого суспільства православного поступово робити кроки до переходу вже на новий календар.
Про календарну реформу у Православній церкві України будуть думати тільки за умови, що її підтримує більшість вірян, додає митрополит. А поки в церкві відбудеться дві святкові служби, говорить протоієрей Богдан Степчук.
Тобто Різдво сьомого січня ніхто не відмінив, бо тому що воно остається за юліанським календарем. Тільки ми будемо в цьому році два рази святкувати Різдво.
Прихожани храму Святої Черниці Мучениці Євгенії святкувати Різдво зможуть у новозведеній церкві.
В цьому році ми будемо мати можливість святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня вже в новому храмі. Ми мали можливість вже служити, але так як в нас не було освітлення, то ми перейшли до каплички.
До свята завершити ремонт повністю не вдасться, додає протоієрей. Та в планах за місяць храм електрифікувати, аби на святковій різдвяній службі віряни не мерзли.
Завжди такі свята ми зустрічаємо з батьками обов'язково, накриваємо стіл гарний, дванадцять страв, як вже проговорювалося. Стараємося дотримуватись таких правил. Так що з батьками, з дітьми в кругу родини.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.